Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ролики для видалення ворсу. Це компактний та ефективний ручний інструмент для догляду за тканиною. Ідеально підходить для светрів, килимів та вовни. Невеликий розмір робить його дуже портативним та зручним для використання у дорозі. Він гарантує, що ваші тканини виглядатимуть свіжими та доглянутими. Цей універсальний та легкий пристрій для видалення ворсу покращить довговічність та естетичність вашого улюбленого одягу. Пропонуємо до вашої уваги липкий валик. Це багаторазове портативне рішення для прибирання вдома. Спеціально розроблений для видалення шерсті домашніх тварин, пилу та ворсинок. Цей валик забезпечує ефективний та зручний спосіб підтримувати ваш одяг в чистоті. Його можна мити, і через це вам не потрібно буде купувати одноразові клейкі аркуші. Портативна конструкція дозволяє легко використовувати його та носити по дому зі зручністю. Пропонуємо до вашої уваги килимок для ванни. Це функціональне та стильне доповнення до вашої ванної кімнати. Створений для оптимального поглинання, тому ефективно вбирає воду. Він збереже вашу ванну кімнату сухою та не буде ковзати. Завдяки цьому він забезпечить надійне розміщення, надаючи безпеку біля ванни, душу або входу на кухню. М'яка та плюшева текстура додасть комфорту вашим ногам. Його простий, але елегантний дизайн доповнює будь-який домашній декор. Пропонуємо до вашої уваги швабру спрей. Це універсальний та ефективний інструмент для прибирання вдома для всіх типів підлоги. Маючи чарівну плоску конструкцію швабри, вона спрощує процес прибирання. У набір входить швабра з багаторазовими подушечками з мікрофібри, що забезпечують ретельне очищення. Обертова головка швабри покращує маневреність, дозволяючи легко досягати вузьких кутів. Вбудована функція розпилення забезпечує потрібну кількість вологи для ефективного очищення без надлишку води.
Пропонуємо до вашої уваги портативну швабру. Це портативний та універсальний інструмент для чищення різних поверхонь. Швабра ідеально підходить для швидкого та ефективного прибирання на кухні, у ванній кімнаті чи навіть у вашому автомобілі. Механізм віджиму дозволяє її легко віджимати, забезпечуючи ефективний контроль води під час використання. Завдяки невеликому розміру та легкій конструкції цю швабру можна легко зберігати. Вона підходить для усунення розливів, плям та повсякденних неприємностей.